Сьогодні звітує голова облдержадміністрації.
Так.
Експерти різних аналітичних видань по-різному сприймають, по суті, його досягнення. Скажіть, будь ласка, які принципи та моменти соціально-економічного розвитку, на вашу думку, мають оцінюватися насамперед в роботі голови облдержадміністрації?
Ми можемо говорити зараз про різні якості, різні категорії, якими можна оперувати, але, на мій погляд, саме головне, що у нас стала економічна суспільно-політична ситуація в області, це основне досягнення якраз голови обласної державної адміністрації, плюс всі досягнення обласної ради, це можна їх ділити пополам, тому що в будь-якому випадку у нас така солідарна відповідальність за ситуацію в області і підтримка обласної державної адміністрації в багатьох питаннях порядку денного і життя обласної ради, вони якраз є консолідовані з обласною радою, і всі досягнення, які є в нас, я думаю, що можна спокійно поділити пополам.
А які досягнення, в яких сферах ви вважаєте найбільшими, от ваші спільні?
Ну, я думаю, що перше — це законопроект 3038. 5% рента за використання надр.
Мають на увазі підтримка мораторію на...
Так, в тому числі.
Угу. А
Вам комфортно співпрацювати разом?
Абсолютно.
Нафтогазові питання, як сьогодні, проблемні були чи ні?
Соціальні угоди укладені?
Укладена соціальна угода із компанією «Аркона».
Угу.
на яких умовах, якщо можна повторити, будь ласка?
5% вони оплачують понад державну ренту, вони будуть платити до нашого місцевого бюджету, це приблизно 800 тисяч гривень.
Сьогодні на порядку денному угоди з Укргазвидобування. Скажіть, будь ласка, які, ну, да, як з ними за місяць?
Погодження. Позиція комісії відмовити.
Угу.
Та комісія не зібралась вчора.
На жаль.
Чи що?
Комісія не зібралась вчора.
Ну, ви ж треба було уважно слідкувати, тому що комісія збиралась по різним питанням. Перші питання, які стосувалися Укргазвидобування, вони були на попередній комісії. Тому є відмови на питання Укргазвидобування.
Угу.
Комісія не зібралася, але по тим питанням, які ви маєте на увазі, є позиція депутатів, членів комісії, там 5, здається, підписів є щодо газових питань.
Тобто сьогодні можна очікувати погодження по Арконі.
Так.
А по всім іншим ні. Знову відмова.
Відмова.
А як буде розвиватися ця тема далі? Ну, прогнози, можливо, якісь.
Ну, я думаю, що тут Аркона перша пішла на зустріч. Я думаю, що будемо очікувати від надрокористувачів таких самих дій щодо погодження.
Що це дасть громадам, да? Гроші спрямовані на громади, і це
Кошти. Пропорція, яка закладена в бюджеті, вірніше в законі 3038, ми зараз її екстраполюємо на 17 рік. Тому що ми не можемо ще включити функцію дії закону, і тому компанії пішли на такий крок, що вони понад державну ренту платять ще 5% місцевого бюджету.
в інших областях є така практика, де є також.
Ну, закон 3038 прийнятий зовсім недавно, я думаю, такої практики нема, це буде перший приклад.
Угу.
Використання цих коштів, куди вони, в який фонд будуть іти?
Ми в 2017 році хочемо спрямувати їх спеціальний. Державний бюджет, вірніше, закон 3038 спрямовує їх в загальний, на жаль.
Мгм.
Сьогодні також є питання щодо арки на Соборності 27. Прокоментуйте її, будь ласка.
Що ви хочете почути? Є питання дійсно.
Ну, от ваше ставлення до.
Негативне ставлення до подій, які відбувалися, звичайно. Це буде відображено в голосуванні.
Да.
Дякую.